Так, усім добрий день. Дивіться, заїхав до нас такий скотик зі Швейцарії. Американський бренд, фірма Scott дуже відома і потужна. І дуже в них класні дизайни, і вони по якості. Хто любить якість, хто любить бренд, той апарат є для нього. Резина, бачите, як нова, ще пупочки має, шимановський шатунчик стоїть, діоровська перекидочка, шимановська касета. Це все в оригіналі. Шимановська втулка, а не просто як там на китайській понаклеюють наклейки Shimano, Shimano. А там на самому ділі батон, а не Shimano. Вилучка санторовська, гідравлічна, всередині стоять поршня. Вона теж працює так, як має працювати стойка амортизаційна, як в машині, мотоциклу і велосипеді. Бо в китайських, самі розумієте, стоїть пружина і воно гойдає там і все. Гідравлічні тормоза шимановські, Алівіо Shimano монеточки. От. Супорт диск тормозний, резина, Бонтрек теж як новесенька. Рама взагалі по стану як новенька. Дивіться. Хто любить якість, хто любить бренд, хто любить себе побалувати гарним, гарним велосипедом якісним. Дивіться, яка сідушечка, як гарно зроблено все. Який дизайн. Ну, я вам скажу, дуже круто. З такими блискучими і матовими вставками, з вентиляцією. Ну, десятці кращій в світі, мусить бути гарний, красивий. Когось буде цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, там є рубрика «Горні велосипеди». Можете відфільтрувати, поставити вживані, поставити алюмінієву раму, двадцять шість колеса, або де є лупа, написати Скотт. І вам покаже всі скоти велосипеди, які в нас є на сайті.